Крабові палички, з чого вони зроблені і чи можна їх вживати? Всім вітання! Напевно, багато хто знає, що в крабових паличках крабів немає. Хіба що іноді для аромату деякі виробники додають трішки екстракту крабу. А головний інгредієнт крабових паличок – це паста сурімі, яку готують з білої риби. Це може бути хек, може бути мінтай, з якої повибирали всі кістки, вимили жири і зайві шматочки, а потім подрібнили на пасту. У цю пасту, крім риби, додають і інші інгредієнти. Вода, вона потрібна для правильної текстури, крохмаль з картоплі, кукурузи, пшениці чи тапіоки. Часто використовують, щоб формувати сурімі і робити його придатним для заморожування. Хоча, якщо надлишок крохмалю використовують для зниження витрат, продукт може стати м'яким та липким. Також у складі пасти для виготовлення крабових паличок є яєчний білок, хоча можуть використовувати і сою. Це збільшує вміст білків у крабових паличках і покращує їхню текстуру, колір та блиск. І саме вони допомагають продукту витримувати заморозку та розморозку. Також додають цукор та інші підсолоджувачі для солодкавого присмаку. Іноді для покращення текстури, білизни та продовження терміну придатності додають соняшникову, соєву чи іншу олію. Додають ще сіль або хлорид калію. Після поєднання цих інгредієнтів з консервантами та іншими добавками крабова суміш готується і стискається до бажаної форми. І потім її вакуумно запаковують та пастеризують, щоб убити потенційно шкідливі бактерії. Ще ряд добавок, включаючи не дуже бажані, зазвичай додають для імітації бажаного кольору та смаку. Наприклад, певні гелі допомагають складникам триматися купи і стабілізують продукт. Карагенін – це добавка, що використовується як загущувач в процесі емульгування і продовження зберігання харчових продуктів, а також додають барвник кармін, який отримують з кармінової кислоти, що продукують самці червця. Цих комах знімають з рослин, висушують і перемелюють. Отриманий порошок обробляють розчином аміаку або карбонату натрію, а потім фільтрують для отримання барвника. Також додають глутамати, глутамат натрію і схожий компонент інозинат натрію, які можуть бути підсилювачами смаку. І інші ароматизатори та консерванти, бензоат натрію та різні фосфатні добавки. Зазвичай F D A називає ці складники безпечними. Деякі дослідження вказують, що деякі добавки можуть шкодити здоров'ю, але для остаточної відповіді потрібні додаткові дослідження. Втім, деякі бренди використовують більш натуральні складники, наприклад, гороховий крохмаль, тростинний цукор, морську сіль, харчові волокна вівсянки і таке інше. Так, в крабових паличках немає нічого дуже корисного для нашого організму, але і дуже токсичних інгредієнтів там теж не знайдеться. Головне – знати міру і не вживати їх кожного дня на постійній основі.